Мене ніхто не питав, у що я хочу вірити. Просто сказали: це твоя віра. Якщо я народився в Україні, це не означає, що я маю автоматично бути християнином. А якби я народився в Непалі, я мав би поклонятися корові? А в Індії вірити, що Бог – це людина з чотирма руками? Ми не живемо за географією, ми шукаємо істину. Я не хочу поклонятися зображенням чи людям і ніколи не визнаю жодне творіння Богом. Я хочу поклонятися тільки тому, хто створив усе, єдиному Творцю, Господу світів. Я обрав іслам, релігію всіх пророків – Авраама, Мойсея, Ісуса, Мухаммада, мир їм всім. Ту саму істину, яка була завжди. Релігія не спадщина, це твій вибір. Істина одна, і я її знайшов.
Що ж, я згоден з тим, що ми не маємо вірити в щось лише через географію, а маємо шукати істину. Безперечно, саме тому християни закликають мусульман почати досліджувати християнську віру. Бо не важливо, що кажуть ваші імами чи навіть батьки, важливо, що є істиною. І на користь християнства є багато історичних фактів, зокрема унікальні твердження Ісуса про свою божественність і його підтвердження своїх слів через воскресіння з мертвих, яке можна встановити на основі історичного аналізу. У нас є новозавітні джерела, позабіблійні джерела, які кажуть про розп'яття через нібито богохульство Христа, порожній гроб, явлення Христа після смерті, трансформація життів та мученські смерті учнів. Все це говорить про те, що християнська історія є правдивою. Цей мусульманин каже, що ніколи не визнає жодне творіння Богом. Якщо під цим він має на увазі, що ніколи не повірить в те, що Бог міг стати людиною, то це виглядає просто як сліпа віра, чи не так? Чому всемогутній Бог не міг би стати людиною? Невже творіння обмежує Бога? Немає жодних причин ставити під сумнів можливості Бога в його взаємодію зі своїм творінням. Ба більше, саме на це вказують факти. Наші перші джерела, Новий Завіт, а також інші історичні джерела того часу вказують на те, що перші християни вірили у божественність Христа та його боговтілення. І немає жодних джерел з першого століття, які би стверджували, що Ісус насправді називав себе просто пророком, не помер на хресті чи щось в такому дусі. Ця ідея виникла через 600 років після Христа та його послідовників. Отже, кому нам вірити? Першим свідкам чи людині, яка жила в іншій культурі та не мала жодного стосунку до тих подій?